У Крупецькій територіальній громаді реалізовують ігри в межах проєкту "Пліч-о-пліч". Сьогодні розвиток спорту є важливим елементом для фізичного розвитку. Докладніше у сюжеті.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Дорогі друзі, ми раді вас вітати на другому етапі проєкту "Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ігри". Разом переможемо! Відкриття змагань проєкту "Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ігри" просимо підготуватися до виконання державного гімну України.
Цей проєкт "Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ігри" присвячується усім загиблим воїнам та загиблим героям нашої Крупецької територіальної громади, які віддали своє життя у боротьбі з російською агресією.
Ми пам'ятаємо, ми не забудемо. Шануємо ж хвилиною мовчання тих наших полеглих захисників.
Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо!
Слава Україні!
До вітального слова запрошується голова Крупецької територіальної громади Віталій Мошкун.
Шановні учасники змагань, шановні гості, всі, хто сьогодні прибув до нашого заходу. Дуже радісно бачити, оскільки дуже давно, мабуть, не знаю, з 19-го року, в нашій громаді не було такого велелюддя молодих спортсменів.
Помаленьку держава оживає, вже війна надалі йде. Я вам бажаю, щоб сьогодні ви зіграли в своє задоволення. Переміг найсильніший і всі здорові, всі повернулися додому. Всі разом отримуємо позитивні емоції, і кожен з вас може сказати: "Слава Україні!"
А також до вітального слова запрошується вчитель фізичної культури Крупецького ліцею, головний суддя другого етапу змагань Микола Пагуба.
Я приєднуюся до привітань. Хотілося, щоб такі змагання у нас проводилися частіше. Надіємося, що так воно і буде. А зараз хочу представити тих, хто сьогодні приїхав захищати честь своїх навчальних закладів.
Увага! Наші змагання проходять під таким гаслом: "Разом переможемо!" Наші змагання пліч-о-пліч проходять під гаслом "Разом переможемо!" Молодці!
Щастя, якщо праця плюс талант. Пліч-о-пліч, разом переможемо. Віч на віч, ми вже без перепон. Пліч-о-пліч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо.
Слава Україні! Слава Україні!